Проблемним питанням Чернівців, як і більшості міст, є наявність стихійної торгівлі. Боротьба із нею часто безрезультатна внаслідок неефективної роботи правоохоронців, переконаний секретар міськради Ярослав Кушнірик.
Принцип має бути тільки один. Якщо там не купляти, то відповідно е, е, і там і не буде продавців.
Відреагував Кушнірик і на закиди щодо судової тяганини міськради із колишнім директором Калинівського ринку Русланом Сербінчуком. Нагадаймо, екс-керівник ринку заявив, що міська рада ігнорує поданий ним позов до суду.
Я підписав чергове звернення в суд, в інший суд про те, що у нас не вистачає стільки юристів, скільки призначають судових засідань. І, відповідно, юристи, які закріплені за тою чи іншою справою, якщо вони вже визначені, що вони мають бути в іншому місці, вони на інший суд попасти не можуть.
Також, незважаючи на ситуацію та проблеми із фінансуванням, посадовець обіцяє знайти кошти та вирішити всі питання для початку ремонту найпроблемніших вулиць.
Насправді, міст ШЕП готовий і гроші передбачені, але, на жаль, у нас така ситуація, що центральне керівництво як продовжувало, так і продовжує користуватися коштами місцевих громад. Наші гроші, які ми перечисляємо за виконані роботи, вони йдуть на інші цілі.
Говорили також про генеральний план забудови та відновлення інфраструктури міста на найближчі двадцять років, в якому основний акцент приділять розвитку туризму. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.